Звук – це база. Будь-який досвідчений блогер вам скаже, що у відеоблогу хороший звук завжди важливіший за хороше зображення. На якість звуку в наших відео впливають три речі: якість середовища, якість мікрофона і якість обробки. Ще зі школи ми знаємо, що звук розповсюджується за допомогою хвиль, що можуть відбиватися назад від перешкод і наштовхуватися одна на одну. Все це, звісно, погано впливатиме на якість запису. А тому перше, що нам варто зробити, це влаштувати ідеальні умови передачі звукових хвиль від нас до мікрофону. А саме зменшити відображення звукових хвиль від стін, а також прибрати будь-які сторонні звуки. Ідеальні умови – це заглушена спеціальним матеріалом кімната, яка використовується на студіях звукозапису, і ми можемо спробувати відтворити ці умови вдома. Замебльована кімната підійде найкраще, бо меблі будуть частково розсіювати хвилі. Сам мікрофон бажано не використовувати впритул біля стін. До речі, важкі щільні фіранки нам допоможуть, адже тканина поглинає хвилі, а не відображає як тверді голі стіни. Якщо ж ви більше любитель мінімалізму в дизайні і подібні умови вдома вам ніяк не влаштувати, тоді можете створити власний невеликий кокон із тканини. Це також дуже допоможе. Окрім того, в кімнаті потрібно ліквідувати усі посторонні звуки. Зачиняємо вікна,
Пані Кінза, пані Кінза, що скажете в своє виправдання?
кота, інші кімнати та кухню. Вимикаємо усі зайві електричні прилади. З шумом охолодження комп'ютера в ідеалі теж треба щось робити. Ну все, я готовий знімати відео. У мене навіть мікрофон завалявся. Динамічні мікрофони розроблені для підсилення звуку у живому режимі. Для запису звуку потрібен інший тип, а саме конденсаторний мікрофон, що зазвичай потребує додаткового живлення. Отож, наступне і найважливіше – це мікрофон. Нам дуже важливо підібрати мікрофон саме під свої потреби. Загалом будь-який мікрофон – це система, що складається з мікрофону, конденсатори, петлички, пушки, радіосистеми, живлення, сорок вісім вольт звукова карта, батарейки через кабель від рекордера та самого рекордера, П К, диктофони, мобільні телефони, відеокамери, інші звукові рекордери. Тобто, купуючи собі цей девайс, одразу варто поцікавитися, як ви будете собі організовувати усю систему. Найчистіший звук на записі ви отримаєте при використанні конденсаторного мікрофону, що буде живитися від звукової карти і записуватися програмою на вашому П К.
Особиста бюджетна рекомендація від мене – це бандл Focusrite Scarlett Studio або ж мікрофон Behringer C один або Samson C нуль один у парі все з тією ж картою будь-якої моделі Scarlett від Focusrite. Також існують версії конденсаторних мікрофонів, що не живляться від звукової карти, а від ю ес бі кабеля. Зазвичай марки таких мікрофонів помічаються літерою U, і якість звуку їх значно гірша, принаймні з тих, що мені доводилося використовувати. Тому ю ес бі мікрофони я не рекомендую. На системі мікрофон, карта, П К організовані всі студії звукозапису, і саме такою системою користуюся я. Головний мінус – це дуже низька мобільність, дозволяє знімати лише статичні об'єкти. Ви прив'язані до мікрофону і не можете рухатися у кадрі. Окрім того, мікрофон бажано розташовувати максимально близько до джерела звуку, і, скоріше за все, його також доведеться розташовувати у кадрі. Тобто зняти діалогові скетчі у вас вже не вийде.
О, нарешті дочекались. Пане Чаплінський?
Може, кави?
Ні, дякую.
Це добре. Вона і так тільки одна.
А тому наступний варіант – це використання мікрофону петлички. Вони маленькі, легко маскуються у кадрі і розроблені саме задля мобільності. Бувають петлички з проводним підключенням, так і радіосистеми. Зазвичай живляться вони або від батарейки, або безпосередньо від рекордера, тому звукова карта вам тут вже не знадобиться. Рекордером може виступити ваша камера, диктофон, мобільний телефон або П К через вихід три і п'ять міліметрів.
Народ, я вам тут все розказую, а тут згадав, блін, патреончик же що в мене є. Так що, якщо хочете підтримати мій канал фінансово, будь ласка, інформація за випливачкою або у описі під відео.
Основний мінус проводних петличок – те, що ви буквально прив'язані мотузкою, а кожен контакт кабелю із одягом або підлогою також потрапить у запис, що може зіпсувати ваш звук. Саме це трапилося зі мною під час зйомок відео у Чорнобилі і зіпсувало десь шістдесят відсотків матеріалу. Радіопетлична система дасть вам ще більше маневреності для зйомок. Тут одразу хочу порекомендувати Rode Broadcaster два, на яку я записую цей фрагмент. Вона мобільна, проста у використанні, а головний її плюс, що вона має вбудований рекордер, тобто можна записувати звук прямо у цю коробочку, без додаткових девайсів. Але вони не вміють е, змінювати радіочастоти, тобто в теорії може трапитися ситуація на зйомках, що необхідна нам радіочастота буде вже зайнята іншим пристроєм, і записати звук вам не вдасться. У мене такого поки не бувало. Більш професійні радіосистеми, наприклад, Sennheiser E W, якими користується буквально все телевиробництво, вже потребують рекордера, тобто апарат, який буде безпосередньо збирати накопичений матеріал. Головні плюси – це висока якість звуку і можливість обирати власні радіочастоти, але вони, звичайно, дорожчі і не такі прості та зручні у користуванні для новачків. Оцей фрагмент відео був записаний саме на такий мікрофон.
Якщо спитати перехожого на вулиці, який твій найулюбленіший український фільм усіх часів, то в більшості випадків це буде саме «Пропала грамота». Інший тип мікрофону, який можна застосовувати при зйомках, це мікрофон пушка. Головне знаряддя у кіновиробництві. Хитрість у тому, що його можна не розміщувати у кадрі, оскільки він розроблений так, щоб е, вловлювати звук із певної відстані. Професійні пушки зазвичай потребують окремого оператора з рекордером, що буде направляти цей мікрофон по мірі пересування об'єкту зйомки і відслуховувати запис у живому режимі. Для нас може стати цікавим більш спрощений варіант, наприклад, Rode VideoMic Go, який може розміщуватися безпосередньо на камері і направлятися на статичний об'єкт зйомки. На жаль, у мене немає такого мікрофону, щоб показати вам результат. Ну а комп'ютерна обробка звуку – це вже тема для наступного великого відео, яке я згодом викладу на каналі. З вами, як завжди, був Мишко Карпань. Підписуйся на канал, попереду ще багато корисного.